Урок другий. Підґрунтя одужання. Хочу поговорити про 5 елементів, які як складають сукупність і взаємопов'язані, так і можна їх роздивитись окремо. <clears throat> Це усвідомлення, розуміння, віра, прийняття і жінка. Про усвідомлення — це чому сталося, що сталося і причинно-наслідкові зв'язки. Ну, наприклад, що сталося посттравматичний синдром, є симптоми, чому сталося виснаження, практично дуже довгий термін був на постах, погано харчувався, не спав, і це все супроводжувалось напруженням психологічним, психічним напруженням. От, і як наслідок от, з'явився такий синдром. Ну, відразу скажу, що ще усвідомити те, що від цього ще ніхто не помер, жити з цим важко, але це ваше життя просто змінилося, і у вас є зараз два шляхи. Це медикаментозний і фізичні навантаження, достатньо, достатньо сильні і регулярні. От. Гірше, коли є ще поранення, які не дають навантажуватись фізично. Тому є ще один шлях. І про нього я буду... Ну, це якраз через ментальне одужання. А ще усвідомлення того, що це всього-навсього гормональні розлади по факту, і насправді ви здорові фізично, психічно, і те, що відбувається, це просто гормональні розлади. Вони пройдуть і все налагодиться. Розуміння, що робити. Розуміння, тобто гормональні розлади – це значно зменшити приток адреналіну, кортизолу. Ну і відповідно для проводити певну роботу для того, щоб зупинити оці думки, які викликають приток адреналіну, приток кортизолу. А думки про що? Це травмуючі, ті самі травмуючі обставини і ситуації, <clears throat> які у вас відбувалися. Тому що у Психотравм не бувають сроку давнини, тобто згадка про те, що відбувалось, згадка про конфлікт, наприклад, згадка про те, що ту ситуацію, яка викликала стрес, вони призводять до, відповідно, такого самого емоційного стану, який був в той момент. І от уявіть, якщо кожен день ви додаєте собі порції адреналіну, порції кортизолу, одужання не буде. Тому ви маєте чітко розуміти, що у вас режим. Режим, при якому ви блокуєте оці думки, оці спогади, і це через деякий час налагодиться гормональний фон, і все буде добре. І буде і емоційний стан нормальний, відповідно гормональний. Розуміння того, що є вищі сили, які піклуються про вас, і завдяки яким ви, ну, як кажуть, на війні не буває атеїстів, да? Через деякий час, там, після першого прильоту, всі стають віруючими. Але віра – це трошки інше. Я про розуміння того, що такі вона існує, і вони на вашому боці, і у вас є підтримка постійна. От. Це ви розумієте, ну, я просто кажу деякі банальні речі, але чомусь люди забувають про це. От, треба постійно нагадувати. Ще розуміння того, що ви – це ви, у вас своя доля, а у всіх інших, у кожного іншого своя доля, і кожен інший, ну, також сам по собі. От. Так, у вас є зв'язки, але ви – це ви, ви вільна людина, від народження ви заслуговуєте на повагу. І ну, це також банальні речі, які треба нагадувати постійно собі. Віра, а от про віру те, що все може дуже швидко змінитися. І пройде час, коли ви будете згадувати про те, що з вами було, настільки завуальовано буде, що не буде викликати у вас сильних емоційних таких всплесків. Ну, така в нас така функція є в свідомості, яка вона затирає це все. Тобто пройде якийсь час і вірте в все, що все буде добре. <clears throat> Прийняття того, що те, що сталося, воно вже сталося. Це факт, і це не змінити. Це сталося. Прийняти те, що і прийняти з подякою щирою те, що ви зараз живі і можете на щось впливати, і можете щось робити. А після одужання ви будете рухатись до своїх цілей. І це треба дякувати простір, і все, і те, що сталося, це якась була, те, що з вами відбувається зараз, це в якомусь сенсі захисна така реакція, яка вас оберігає від можливих більш руйнівних для вас наслідків. От. Ну і щодо п'ятого елементу, це жінка, що чоловікам з одного боку дуже повезло, що існують жінки, от, тому що чоловіки як акумулятори, вони заряджаються від жінок, можуть заряджатися. І ну, це буде тема і інших якихось уроків, але якщо є жінка, дружина, мати, да, чоловік може біля них за якийсь більш короткий термін отримати цю енергію, яку потрібно для одужання. Ну, от. Ну а жінки, да, у них є такі джерела енергії, яких немає у чоловіка, що накладає на них певні зобов'язання. У них є якась більш така міцна, мощна така місія. Ну, про це на інших уроках. Таким чином, оці 5 елементів: усвідомлення, розуміння, прийняття, віра і жінка, да, це все складає в сукупності підґрунтя одужання. Щасти.